До дитячого інфекційного відділення першої міської клінічної лікарні потрапляють здебільшого з інфекціями, які передаються повітряно-крапельним шляхом – ГРВІ, вітряною віспою, скарлатиною, кором, краснухою, паротитом та кашлюком.
На сьогоднішній день в лікарні перебуває, в відділенні перебуває понад двадцять п'ять дітей. Загалом за рік лікування отримують в цьому відділенні понад півтори тисячі дітей.
В той час, як їхні здорові однолітки ходять до школи та проводять вільний час на свіжому повітрі, пацієнти інфекційного відділення не залишають лікарняних палат та змушені проходити неприємні медичні процедури. Щоб розрадити дітей напередодні Великодня, заклад відвідали представники Фонду захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби. Громадська організація, розповідають її співзасновники, допомагає не лише талантам, а й сиротам, дітям з особливими потребами.
Не порушуючи традиції, які заведені багато років дитячим фондом імені Анатолія Тихоновича Кукоби, ми сьогодні традиційно завітали в лікарняні заклади дитячі і вручили їм пасочки, привітали їх святом, побажали їм здоров'я.
Сьогодні діти отримали паски, канцтовари, а також ліки для лікування.
Щоб не порушувати режиму, благодійники передали великодні подарунки малечі через медиків. Цього ж дня представники фонду відвідали ще один заклад – дитячу міську клінічну лікарню та вручили понад триста подарунків її маленьким пацієнтам. Усі паски попередньо освятили.